Вітаю всіх на моєму каналі, і в цьому відео це вже буде друга частина про розробку друкованих плат, і в цьому проєкті це буде чотирьохшарова багаточастотна плата, і зараз покажу, як вона виглядає. Вона має е, семисегментний дисплей з крапкою, е, має певні роз'єми, їх чотири штуки, е, кнопки, е, світлодіоди і різні мікросхеми, як і конденсатори, резистори. Тепер будемо переходити до пояснення схеми, що вона робить і як елементи взаємопов'язані між собою. Але перш для всього я б хотів розказати про шину S P I. І вона в цій роботі часто використовується, і якщо максимально просто пояснити, є, є основний е, пристрій і є, наприклад, підлеглий. І, наприклад, є, наприклад, S C L K, це тактовий сигнал, воно однаковий він. І є така, наприклад, функція, наприклад, вибір чіпу самої цієї мікросхеми чи плати. І воно, наприклад, якщо основний пристрій має, наприклад, не одне підлегле, а, наприклад, декілька підлеглих пристроїв, то, наприклад, основний пристрій може мати більше сигналів для того, щоб, ну, вибирати інші підлеглі пристрої. Інші, наприклад, тут ще є дві, можна сказати, шини даних паралельні, точніше, не послідовних даних. І, наприклад, M O S I. Це що означає, що з головного пристрою виходить інформація, а в підлеглий надходить. M I S O тут навпаки. З, в основний пристрій інформація входить, з підлеглого виходить. І тепер покажу, що у мене в роботі. У мене ось тут практично все так само. Вибір кристалу, і це, а оці два порти, вони призначені для того, щоб або як порт введення, або виведення було. А це тактова частота. А ці порти призначені для живлення і землі. І тепер далі більш детальніше, наприклад, ось роз'єм, з якого, наприклад, подається паралельним кодом, паралельними бітами входить, є такий компонент, як регісу. Він може, наприклад, із паралельних бітів перевести їх у у послідовний. І виведення відбувається цих бітів за допомогою цього тактового сигналу. І, наприклад, якщо з цього роз'єму пішли біти, то вони виходять із Q сім і входять в інший, в іншу схему. І тут так само, крім оцих е, е, даних, які входять з цієї схеми, тут це та сама мікросхема, де неї із кнопок надходять е, ці сигнали, і потім е, за допомогою е, певного буфера вони виводяться вже на потрібний порт. А тут, а тут навпаки, е, є послідовний код, і ми за схожим принципом виводимо його у паралельний код. З, наприклад, з одного провода отрим, виводимо на вісім цих проводів. І тут трішки різниця в тому, що через те, що послідовний код, він начебто совує біти, і нам під час зсуву не завжди потрібно знати, ну, можуть краще, щоб не, не з'являлись біти, наприклад, де ми не очікуємо. Ми можемо, наприклад, після зсуву, є тут, крім одного регістра, який зсовується, є ще регістр защіпка, там, де, можна сказати, зберігаються певні біти, і вони оновлюються, якщо певний сигнал спрацьовує. І тут так само, після того, як оці всі е, біти надходять послідовним, тут далі йде послідовним кодом, і врешті-решт воно все додатково виводиться на світлодіоди. Тут виводилось е, по шині, е, все виводилось ось тут на цей, на цей роз'єм P один, а тут на світлодіод. Е, тепер перейдемо до е, матриці клавіатури. Е, і що це таке матрична клавіатура? От, наприклад, якщо ми робили клавіатуру і для кожного кнопки ми проводили там певний сигнал, то у нас би дуже були великі апаратурні затрати, і для того ми можемо зробити, наприклад, матрицею і, і з якоюсь частотою зчитувати ці, як називається, рядочки або стовпці. І після того ми можемо сканувати, на яких позиціях натиснені клавіші, і тобто ми дуже сильно економимо проводів.
І ось я тут приклад покажу, що в мене тут. По-перше, у мене є роз'єм на дванадцять виводів. Е, І тут у мене спроєктована матрична клавіатура вісім рядків, чотири стовпчика. Тобто така клавіатура підключається до роз'єму. І, і що у нас виходить? Е, на, для того, щоб ми могли, наприклад, сканувати певні рядочки, тут стоїть лічильник. Оскільки у нас вісім повинно бути рядочків скануватися, то у нас тут лічильник трьох цих, трьох розрядів, якраз два в третій степені вісім. І це двійкове число ми перекидуємо на, на інвертуючий дешифратор, тут їх два стоїть. І так виходить, що ми виводимо, наприклад, якщо у нас є, наприклад, число, звичайний би дешифратор вивів одиницю на, на потрібному номері. А тут навпаки, тобто у нас буде один нуль, тобто за допомогою цього нуля, який буде так проходить по тактовій частоті, ми будемо зчитувати рядок. І далі у нас є ще один лічильник. Але він призначений вже для того, щоб е, тут є мультиплексор, і за допомогою цих, цих керованих сигналів можна було б вибрати відповідний, наприклад, розряд і його перенести в наш вже відомий регістр зсуву, який із паралельних бітів виводить послідовний, ну, послідовні біти інформації і виводить їх у шину під назвою B один. Далі перейдемо до семисегментного індикатора. Тут у нас для спрощення використований символьний аркуш, тобто ми додаємо мікросхему з іншого файла сюди і відповідні порти підключаємо тут. І переглянемо, що там всередині. Перш за все, ми бачимо саму схему всього семисегментного індикатора. Далі ці всі порти, які тактова частота, там земля, напруга. І тут ми знову маємо е, ту саму схему, яка із послідовного коду робить паралельний. І ми це робимо перш для того, що, наприклад, якщо ми будемо робити, наприклад, з певною частотою засвічувати, наприклад, оцю семисегментну е, індикатор по черзі, то, по-перше, може яскравість впасти, якщо таких індикаторів багато буде. І по-друге, людське око може стомлюватися від, від такого. Тому ми використовуємо цю схему, як я говорив, і якщо інформація введена необхідна, і вона стоїть е, в регістрі зсуву, то за певним сигналом переходить у регістр защіпка, і вона там наче зберігається. Навіть коли тут в регістрі зсуву відбувається зсув бітів. І так ми оці чотири індикатора ставимо в схему. Тепер перейдемо на іншу схему, і ми на цій схемі можемо побачити, що теж є певні порти вже нам відомі. Це у нас ось вибір кристалу, це S S один, S S два, S S три. І що тут відбувається? Тут йде перетворення із п'ятивольтових сигналів в трьохвольтові. Тут ми бачимо плюс три вольт живлення. І що в нас далі відбувається? У нас вже в цій схемі, це вже для аналогових перетворень, аналогових обчислень. І оце, що ми зараз бачимо перед собою, то це у нас цифроаналоговий перетворювач. І за допомогою у нас є певний е, цифровий код, який передається цим е, послідовним кодом, перетворюється в у напругу, певну, як сказати, значення, і це значення, як сказати, залежить від опорної напруги і самих значення цих бітів, які передаються в цьому перетворювачі. І тут ми бачимо операційний підсилювач, але спочатку поясню, що таке диференційні пари. І перше, якщо, наприклад, ми будемо передавати якийсь сигнал по якомусь проводу, то велика ймовірність, що через завади цей сигнал буде не такий, як потрібен був. Але ми робимо інверсію сигналу, і, як, ну, який ми хочемо передати, і вже замість того, щоб визначати абсолютне значення, ми просто дивимося на різницю. Якщо, наприклад, по якомусь шляху якийсь момент був якась завада, і, наприклад, це значення, ну, воно вплинуло на самі оці кабелі, які передають сигнал, то більш всього, що точніше, вплив завад буде майже однаковий на два цих е, проводи, і, а тобто різниця практично не зміниться.
Тому тут ми використали так, такий принцип. Ми робимо, наприклад, у нас є звичайний позитивний значення і ось негативне перетворення нашої е, цього абсолютного значення напруги в цю. І тепер це стає диференційною парою, яку ми виводимо на роз'єм. І тут так само для кожного, для кожного із чотирьох е, напруг, які утворюються на цьому е, А Ц П, точніше, на, на цьому на цифроаналоговому перетворювачі, ми все виводимо на роз'єм. Далі у нас тут є також є А Ц П, аналого-цифровий перетворювач, що за допомогою певної аналогової напруги з певним значенням, якщо ми ставимо певну, як сказати, опорну напругу, ми можемо отримати цифрове значення цієї напруги. І що ми тут бачимо? Ну, це є два А Ц П. І, і ми бачимо, що крім цих тактової частоти, живлення, ну, до речі, аналогового живлення, яка для зглажування шумів використовує два конденсатори, один для високочастотних, один для низькочастотних шумів. Але ми бачимо, що де ми виводимо дані, нам їх треба стабілізувати. Наприклад, ось дані, що виводиться із виводу D out. І ми бачимо, що тут є певна складна схема. І ця схема, і суть, точніше, полягає для стабілізації, що я сказав, а, а я її побудував, дивлячись в документацію, там було написано, що це потрібно, і е, мені треба було для цього стабілізувати напругу. Е, тут у нас один цілих чотири десятих вольта і струм п'ятсот мікроампер. І для того, щоб це стабілізувати, треба було все все виводити на діодний міст, як тут все, ну, показано. Далі ми перейдемо до аналогових обчислень. І в цій, в моєму проєкті тут є певний виріз множення, додавання і віднімання. І, і спочатку я поясню, наприклад, як це може реалізуватися, ці, як додавати і віднімати. Звичайно, можна і там і інтегрувати, знаходити похідну, але ми це не будемо розглядати. І ось перше це сумування, і як ми бачимо на малюнку, що тут є певні, е, певна схема, і Нам найбільш цікавіше ось тут, оце в жовтому прямокутничку, що за такою формулою можна додавати напруги. І далі така річ є і для різниці, ось схема, резистори, там, напруги. І це знову в жовтому прямокутнику ми можемо побачити, як можна це віднімати. Тому в цій схемі були виконані схожі принципи. Перше, тут є різні диференційні пари, і деякі, наприклад, диференційні пари виводились, точніше утворювались на платі, а деякі, наприклад, ось ми Y утворюємо на платі, а X поступають, ну, через цей роз'єм, а Z ми утворюємо в кінці оцих обчислень. Тому ті, які, наприклад, поступають на плату, ми обов'язково шукаємо різницю, тому що більш всього вони зазнали певних завад на шляху. І після того ми утворюємо, можна сказати, сигнал, абсолютне значення, з яким ми вже можемо працювати. Тут така сама ситуація, але із Y тут можна було і таке саме зробити, але через те, що воно на платі було, там завад практично немає. І ми можемо навіть використовувати, наприклад, одну частину від диференційної пари. І за допомогою тих схем, які я тільки що показував, за певною формулою, яку мені треба було обчислити, я отримав результат. Тепер уже перейдемо до самої, як сказати, розробки плати. Що хотів, звичайно, не буду зупинятися на всіх аспектах, що були в минулому відео, але я хочу ще показати саму плату, всі чотири шари. Верхній і нижній використовуються для сигналів, а оці два середніх вони використовуються для того, щоб, перше, вони там проходить земля і живлення, а друге, це таким чином теж зменшуються певні завади, які утворюються на платі. Далі, як і минулого разу, є певні правила дизайну. І через те, що використовував плати, то диференційні пари я, мені теж тут певні треба значення встановлювати. І враховувати хвильовий опір. І хвильовий опір вкрай важливо для швидкісних плат, тому що це теж може викликати певні завади І е, в моєму випадку опір був розрахований. Це треба використовувати додаткові програми, бо в програмі, які я використовую, такої функції немає. І як я вже почав говорити про правила дизайну, то ще в цій роботі я використовував ще е, таку річ, як е, я хотів об'єднати два провідника: цифрову землю з аналоговою. І оскільки я об'єднав, це викликало коротке замикання, але я в правилах це дозволив, щоб в мене не висвічувались ніякі помилки. І далі я проводив, оце я зробив певні параметри в правилах щодо диференційних пар, я їх проводив, і вони автоматично разом е, малювалися тут. Е, також е, е, треба було і проводити високошвидкісні провідники в першу чергу, оскільки це дуже важливо для запобігання завад. А інші провідники, там між різними резисторами, конденсаторами, вони не є наскільки, як сказати, пріоритетними, і вони прокладались в автоматичному режимі. І ще, що я згадав дуже важливо, це е, конденсатори. Я розказував, що вони зглажують шум, але як ми все уважно подивимося, що для кожної мікросхеми поблизу стоїть маленький такий конденсатор. Це для зглажування шумів. Це у нас цифрова частина, тому тут всього один конденсатор. А на аналоговій частині ми побачимо, що тут конденсаторів декілька. Маленький і великий. Як я говорив, що вони зглажують і один високочастотні, одні низькочастотні шуми, і для аналогових це вкрай важливо. Тому я думаю, що основне я розказав, що хотів. Тому дякую за увагу.